І те ж ті жопи роблять. Чого вони в це колесо залазять, ніхто не знає. Ось, ось, це Кенді. Кенді ще шукає. Кендік? Кендічка. Вона в житті набагато симпатичніша, ніж на фото. До речі, у Кенді є потенційна сім'я. Люди, які вже брали в мене собачку, певно, 2 роки назад, Сьюзі. Кенді їде в Берлін через 3 місяці після того, як відсидить карантин. До речі, в понеділок їдемо їй здавати титри. Що по Менді? Менді теж треба робити титри, але вона трошки більше за розміром, в автобусі я її не завезу. Придеться якось, не знаю, щось думати. Таксі надзвичайно дорого, але щось треба вирішувати. На, на, на! Руді, Руді, іди про тебе розкажу. Руді наша їде в Фінляндію. Так як, в принципі, <laughs> і планувалося. Зараз вирішуємо ці питання, бо вже від'їзд дуже скоро. І надіємося, що у нас все вийде. Ой! Скачуть, це вони з Менді граються. Менді лишається без подружки. Та, Руді? Ну, але що робити? Якось так. Так, на титри ми зібрали лише на одну собачку, тому якщо я Кенді в понеділок везу, то заплачу за Кенді, а Менді ще 3000 треба збирати на титри. Тому що дуже надію, що і їй я знайду сім'ю. Тут я її не віддаю. Вона багато пережила, тому хочу для неї реальні домашні умови життя. Да?